Здравствуйте, ребята. Тут така справа. Понимаете? То, между прочим, ще яка справа. Говорять, саранча надвигається вже на нас. Ну, чи сарана, чи саранча. Ну, саранча. Кузнечики, кузнечики, так би мовити. Йолки-палки, тут дожді задовбали, була спочатку засуха, не дало рости. Потім оце вже ці два місяці оце ці дожді, і дивився, що й на серпень те ж саме, через день, через два та якийсь дощик, як ту картоплю. Картопля жовтіє, ботва, по, по, ну, картоплиня, да? Флуорафоса, чи я, я не вимовлю того слова, що то таке, якась болячка. Із-за цих дощів. А тут іще саранча. Ну нащо вона нам, ота якась кузнечики оті надо. Да в нас тої саранчі в Україні більше, ніж будь-в якій країні. У нас дуже багато саранчі. У нас саранчі набагато більше, ніж робочих людей. Понімаєте? Більше, ніж робочих людей. Робочих людей то вже і так не хватає, і скоро їх вообще вже не буде, не буде кому робити. От станеться одна саранча. А знаєте, що таке саранча? Це дармоїди. Дармоїди. Поліція, Т Ц К, С Б У, всякі набуху ябу, депутати, чиновники, які сидять, судді, прокурори. Подивіться, яка їх велика армія. Да в нас поліцаїв більше, ніж армія та, що воює. Должна бути армія. Оце є саранча. Вони ж сидять на шиї у народа, об'їдають народ. Нас, пенсіонерів, ми пенсії маємо хуйню на, маємо, а не пенсії, блядь. Ви говорите, Росія, Росія, да в Росії, блядь, вашу мать, мінімальна пенсія в переводі на наші гривні виходить вісім тисяч, даже дев'ять тисяч гривень. В них п'ятнадцять тисяч рублей мінімальна пенсія. Он Мелітополь став під Росію, п'ятнадцять тисяч стало. Давали одинадцять, типу як соціалку. Стало по мінімалки їх взяли. Ви мені не говоріть, що я там за Росію, ні. У мене діти, ви знаєте, ви паразити, ви гниди. У мене діти, блядь, нахер на фронті. Я троїх, блядь, потеряв, нахуй, можна сказати, потеряв. Один безвісті, блядь, пропав. Синочок, нахуй, між прочим. Сильний вояка, блядь, самий старший в п'ятдесят років, блядь, а ума нема, блядь, падло.
Йому нахуй впала та, блядь, Курщина, блядь, хто туди його послав, будьте ви прокляті, блядь. І ваша сім'я, і ваші дітки, щоб ви, суки, блядь, нахуй подохли всі, блядь. А? У мене племінниці чоловік, інвалід, в армії, блядь, не служив, сорок дев'ять років голову поклав. Хватили, забрали, блядь, нагло. Ото ТЦКшки. Через два місяці в гробу привезли. У мене племінник, один єдиний племінник, нахер, блядь, брата, нахуй, покойного, молодшого мого. Синок. Інвалідом став, офіцер Збройних сил України, блядь. Інвалідом став після поранення. А то хуєту пройшов, блядь, нахуй, і воно під Бахмутом їбануло, нахуй, аж горів, блядь. Ранення все. А два внуки, блядь, на фронті. Після поранення, між прочим, скоти ви, блядь, мразі. Ухилянти ви. Понімаєте всі? Да і тут є такі нахуй, що, блядь, говорить, один мені тисячу баксів проспорив, ще, блядь, в началі цієї заворушки. Каже, Херсон ніколи не візьмуть, область ніколи не за... А? Я кажу, тисячу, що, йобана кацапня, як піде, то ще й Київ забере. Програв, а не віддає. А один мені каже, я кажу, син пропав, блядь. Вже, блядь, з ноября місяця прошлого года, блядь. Скоро, блядь, в ноябрі год буде. А він каже, я його туди не посилав. А само падло моложе мого сина, блядь, на фронт не йде. Га? Орендатори, блядь, ставки орендують. Москалюк їм хороший голова сільради. Хороший. Мене, блядь, обікрав, сука, той Москалюк з бандою, блядь, і він їм хороший. Бо він дає, пороздавав, а людям нема де, блядь, скупатися, рибку половити пенсіонерам, ніхуя не дає нічого. А? Я туди його не посилав. Війни нема, ніхто не об'являв війну. Чого я маю йти воювати? От так говорять, блядь. Тут на місці даже. У селах. Отакі, блядь, хитровиєбані, блядь. Господарі, блядь. У мене двадцять один год племіннику. Кажу, племінника сину, а моєму внуку двадцять один год. Він вже після поранення а продовжує воювати. Після поранення. А тут по двадцять чотири года сидять, в Романючки чоловік. Син двадцять чотири года. Чому не на фронті секретарші нахер, блядь, сільради? Чого Москалюка, голови сільради? Синок Андрій не на фронті взрослий. Чого воєнкома, блядь, два сина взрослих не на фронті? Чого, блядь, депутати разі вони вже не мають ніяких повномочень, не на фронті, сільські і остальні прочі. Термін вийшов по Конституції їхній. Чому поліція не на фронті, оті Ес Бе У, всі прочі, прокурори і інваліди другої групи і всі прочі? А? А ви кажете саранча. Оце є саранча, блядь. Як я можу балакати, коли